Днями російські нелюди навмисно знищили 54 військовополонених, в тому числі і наших героїчних азовців. Путін зробив всім нам нестерпно боляче, однак він хотів перевірити і реакцію світу. І цей злочин – ще один аргумент визнати Росію країною-спонсором тероризму. Московія вбила більше людей, ніж Сирія, Північна Корея та Іран разом узяті. Тому має доповнити собою цей список трьох терористичних держав. Я вітаю ініціативу генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша щодо створення міжнародної місії встановлення фактів щодо загибелі військовополонених захисників Маріуполя в концтаборі окупованій Оленівці. І ми вимагаємо, щоб вона вже зараз, негайно, після створення, ця місія була допущена до Оленівки. І також необхідно вимагати негайного доступу Червоного Хреста до всіх наших військовополонених для постійної перевірки їхнього стану, звірки прізвищ та уможливлення подальшого обміну. Росія та її керівництво мають бути притягнуті до відповідальності за порушення Женевських конвенцій 29 і 49 років про поводження з військовополоненими. Українська сторона в тісній координації з партнерами має ініціювати створення міжнародної слідчої групи, яка для тієї частини світу, яка все ще сумнівається в російських злочинах, має продемонструвати об'єктивне та неупереджене розслідування. І найголовніше, необхідно зараз заснувати спеціальний міжнародний трибунал для розслідування та притягнення до відповідальності винних у вбивстві українських військовополонених в Оленівці. Офіційний Київ має невідкладно представити відповідний проект резолюції Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у співавторстві з країнами-членами Радбезу, які вже висловилися на користь розслідування. Ну, передусім йдеться про постійних членів Радбезу США, Великобританію, Францію. І такий трибунал повинен забезпечити справедливе покарання винних у відповідності до міжнародного права. Він міг би стати допоміжним інструментом для результативної роботи загального міжнародного трибуналу з притягнення Росії до відповідальності за всі злочини, вчинені на території України від березневого геноциду в Бучі до сьогоднішнього обстрілу росіянами зупинки в Торецьку. Така ініціатива буде підтримана нашими союзниками та партнерами. А в разі її блокування Росією, світ вкотре, як і у випадку з трагедією MH17, чітко побачить, у кого руки по лікті в крові.
І хто хотів би приховати правду про свої жахливі злочини проти людяності. Ми, українці, вже знаємо всю правду про трагедію в Оленівці. Це російський злочин. Але обов'язково треба довести цей факт для усього світу, і в тому числі для тих країн, які й досі не знайшли в собі сил засудити Москву. І кожен російський злочин має бути покараний.